Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий метілі, Що з розквітлої вишні зліта, як в вируючі хвилі, наша мова співуча і проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як мариво путь, грона слів, ніби струни бандури, Що нам світом душі оживуть? Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.